Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Окупанти дійшли до центру Приморського. Групу руснявих помітили в районі зупинки електропоїздів. Це перший зафіксований випадок появи загарбників у цій частині населеного пункту. Вірогідно, вони зайшли по висохлому руслу Каховського водосховища. Українські захисники помітили та ліквідували хробаків. Вдень росіяни атакували Запорізький район. Авіабомба пошкодила сім будинків у дачному кооперативі. Горіла господарська споруда. Поранені двоє чоловіків сорока чотирьох та шістдесяти двох років. Вони під наглядом лікарів. Внаслідок вчорашніх ударів по Пологівському району постраждали двоє жінок шістдесяти двох та вісімнадцяти років. Пошкоджені приватні будинки. Впродовж доби під вогнем росіян були п'ятнадцять населених пунктів регіону. Ще вісімдесят три запоріжця отримають компенсацію за пошкоджене російськими обстрілами житло на загальну суму сім мільйонів тридцять вісім тисяч гривень. Від початку роботи міської комісії погоджено понад три з половиною тисячі заяв на більш ніж двісті сорок вісім мільйонів. Аби отримати компенсацію, можна звернутися до ЦНАП або подати заяву через застосунок «Дія». Укріпіть російську ідентичність. На ТОТ Запорізької області загарбники провели форум «Новоросія». Організатори міроприємства «Єдинороси» намагаються прищепити жителям тимчасово окупованих територій уявлення, що вони ніби завжди були частиною руського міра. Окупація свідомості не інакше. Понад двісті сорок квадратів площа укриття в обласній дитячій лікарні Запоріжжя. Там за підтримки чеської гуманітарної організації триває ремонт приміщення. Відновлюють систему вентиляції, ремонтують санітарно-гігієнічні кімнати, облаштовують підйомник. У лікарні з'явиться навігація з шрифтом Брайля, що допоможе відвідувачам із порушенням зору вільно пересуватися. У Запоріжжі на пожежі загинув чоловік. Вчора ввечері у будинку в Олександрівському районі спалахнула кімната. Під час гасіння пожежі надзвичайники знайшли чоловіка без ознак життя. Особисті дані загиблого та причини пожежі встановлюються. В Запоріжжі продають укриття за півмільйона. Сама адреса зазначена у переліку сховищ міськради. Там же вказано комунальну форму власності і те, що ним опікується ка пе «Запоріжжяремсервіс». В інформації про лот зазначено, що приміщення було арештоване за борги у липні двадцять п'ятого року. Мешканці будинку самостійно облаштували укриття, щоб ховатися під час ворожих атак. Аукціон із продажу призначено на п'яте листопада. Узкий мір в деталях. В окупованому Мелітополі рашисти вже третій рік реконструюють ринок. Тільки в двадцять п'ятому змогли ряд старих кіосків замінити новими і радіють, ніби побували в Дубаях. Тільки що навкруги безлад та розруха, то то нічого, то вже деталі. Наприкінці тижня у Запоріжжі очікується потепління. тридцятого жовтня та першого листопада температура сягатиме тринадцяти і вісімнадцяти тепла. Про це повідомили в Запорізькому обласному центру з гідрометеорології. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.